Вітаю, друзі! Сьогодні я притаранив у студію свій тривожний наплічник. Не просто так, сьогодні ми будемо говорити про один з нових елементів на ньому. А саме про ось цю сумочку від GFC Tactical е, з назвою Engineer Bag. Вона в кольорі тан. Її можна використовувати, як е, ми бачимо, за допомогою системи MOLLE, закріпляти на будь-яке спорядження, в тому числі і на наплічник. Все це просто відбувається, і вона дуже зручна. А, зручна чому? Тому що вона а, дуже функціональна. Як ми бачимо, кріпляться вони а, добренько на оці застібки. А, металеві а, оці штучки, вони мають типу замінник MOLLE. І далі ми переплітаємо. Метал фіксує добре. Чому добре фіксує? Тому що він, ну, після того, як ми протягаємо, він повернувся і він зафіксований. Він взагалі не гуляє після цього. Має ця сумочка п'ять відділень. Зараз, секундочку, приберу наплічник, аби було місце. І так, <clears throat> як ми бачимо, переднє невеличке відділення, головне відділення всередині і два бічні, дві бічні кишені. Ну і окрім того, є ще на, на тильній стороні от така корисна площа, яка за допомогою велкро закривається з обох боків. А, також ми можемо розміщувати, окрім, як ми вже побачили за допомогою MOLLE, ми можемо зафіксувати на ремінь. Як на штани, так і на будь-що. І будь-як. Закрили, підтягнули як нам треба і коперсаємось. Окрім того, що вона маленька, але при тому зручненька і функціональна, ми бачимо, що є стяжки на фастексах спереду. І ця ж сама стяжка, вона йде як ручка. Тобто ми можемо навіть без ременя транспортувати її. Зараз зніму.
щоб вам продемонструвати. Е, закриваємо фастекси. До речі, що прикольно, що фастекси також у кольорі цієї сумки, а не якісь там чорні чи будь-якого іншого не зовсім е, підходячого е, відтінку. Ручка є, ми можемо спокійненько собі кудись її транспортувати. Також е, перейдемо до бічних кишень. Е, на самих бічних кишенях ми маємо додаткові, на бічних і на передній е, є додаткові молі-стропи, на які ми можемо також додаткове спорядження зафіксувати, тобто подсумки чи щось інше. Ну, до прикладу, е, умовно кажучи, щось там на карабінах чи інших варіантах кріплення. Звісно, ключі так носити не треба, тому що ви можете їх десь загубити, а сам фастекс залишиться. Е, вибачте, не фастекс, а карабін. Хоча, ну, я думаю, що цей карабін витримає. Е, так, переходимо до бічних. Окрім е, моляшок, зліва і справа на маленьких бічних кишеньках ми маємо ще отакий е, корисний простір, за який ми можемо щось закріпити. Також е, тут є можливість фіксувати якісь такі невеличкі предмети типу хісів. І, і йдемо далі. Як виглядає сама бічна кишенька? Е, це в мене rain cover на сам наплічник. Так, зручніше носити. Е, вона відкривається умовно повністю і вона не маленька. Також ми бачимо, що матеріал прорезинений, тобто не пропускає воду. А, так, нейлон шістсот деньє, він і міцний, і при тому буде захищати вас від опадів. А, переднє відділення може містити дуже багато корисних речей. Я особисто рахую, що це дуже корисна річ. Ну, як мінімум, воно щось, ну, щастя та радість приносить. Але недовго, бо потім голова починає боліти. Е, передня кишеня теж не мала, як ми бачимо, вона, ну, така дуже немаленька. Я сюди просто, якщо чесно, ще не знаю, що мені сюди покласти. Я поклав сюди антифог, мультитул, е, біруші. Ну, загалом, до речі, вона розподілена, окрім того, що вона середня по розмірам, вона поділена ще на основне відділення і два маленьких. Можна щось там собі нормально розкласти, і буде все це корисно. Корисно і зручно розташовано. Так, як ми бачимо, блискавки добре відкриваються і закриваються, питань до них немає.
А, ідемо до головного відділення. Воно саме велике. Захисні окуляри в чохлі. А, інструмент, який прийде в нагоді просто, ну, в кожному випадку. Там щось у вас взуття вийшло з ладу, перемотали, як мінімум на якийсь проміжок часу армована стрічка, ну, вас виручить і не тільки в питанні з, з аварією по взуттю. А, ну, дифузор, ізолента правильного кольору. Ну, коротше, ножі, там, запальнички, маркери, там шестигранники і ще якась така невеличка, але теж корисна річ. Основне відділення поділене на дві частини. Друга частина за допомогою сітки відокремлює усі ваші корисні предмети, і вона йде вздовж усієї задньої стінки. На блискавці також. І давайте подивимось ще варіації, які є по питанню саме закріплення е, цієї сумки. Ми можемо накинути оцю ручку, ну не ручку, а плечова лямка. Е, вона фіксується просто. Ми заводимо за пластикове кріплення, закриваємо і контрольно ще е, також за допомогою велкро фіксуємо з одного чи з іншого боку. Повторюємо ту ж саму процедуру і тут. Маємо можливість регулювати е, по довжині. Так, так зробили. І у вас є така можливість переносу, бокова просто. Ну, взагалі-то це, <laughs> я думаю, що розповідати не треба, як вам зручніше буде це носити. Але подивитись швиденько, я думаю, що можна. Боковий варіант, але я думаю, що треба трішечки підспустити, бо щось я так взяв не дуже е, таку довжину. Ну, можливо, навіть ще більше. Давайте до кінця взагалі. Чи майже до кінця. До кінця. Ми можемо носити її таким же чином і працювати це нам, ну, не буде ні заважати, а навпаки допомагати працювати, якщо там якийсь інструмент у нас і ми щось там робимо. А, такий варіант це теж зрозуміло. Ну, коротше, це як вам буде зручно. Але, окрім таких варіантів, ми ж можемо повторити те ж саме, але зробити її, ну, наче тактична сумка або півбанана. Чому півбанана? Тому що, ну, бананкою її назвати важко, але вона дуже добре, як на мене, буде конкурувати з бананкою, тому що ця штука, як мінімум, дуже сильно е- <coughs> вмістка.
І, як ми бачимо, в будь-якому варіанті перенесення нам буде зручно. Ну і головне, що вартує вона недорого. А, сподіваюсь, що цей огляд був вам корисним. Усі корисні посилання будуть, як завжди, внизу в описі під відео. Ну і звісно ж, не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на наш канал, вмикати дзвоник, аби не пропустити нові відео. Ну і звісно ж, наші сторінки у соцмережах Telegram, Facebook та Instagram також не оминайте. Там багато цікавої корисної інформації, а особливо маю на увазі про акції, розпродажі та знижки. Не забуваємо перекидати гроші у фонд «Повернись живим» разом до перемоги і Ready for Strike!